Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Продовжуємо з вами досліджувати тему ділення круглого числа на одноцифрове. Нагадаю, що круглими числами є ті, що закінчуються на нуль. Розгорніть свої робочі зошити і запишіть чотирнадцяте лютого, класна п'ятниця. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка складається з числа чотирнадцять та сердечок. Зверніть увагу, що кожного наступного разу кількість сердець збільшується на один. Пропишіть до кінця рядка. Натисніть на паузу. Перейдемо до математики для себе. Запишіть посередині слово вирази. Вам необхідно протягом чотирьох хвилин записати вирази, обчислити їх, а далі зробимо перевірку. Натисніть на паузу. Отже, перевіряємо. п'ять помножити на три мінус одинадцять – чотири. шість на шість плюс чотири на два – сорок чотири. сім помножити на два мінус шість помножити на нуль – чотирнадцять. сорок вісім поділити на вісім і поділити на два – три. двадцять п'ять поділити на п'ять і помножити на один – п'ять. А тепер біля кожного числа, яке ви отримали, запишіть відповідну букву. Тобто біля цифри чотири запишіть букву Ю, біля числа сорок чотири букву В і так далі. Розташуйте ці числа у порядку зростання. Що означає в порядку зростання? Від найменшого до найбільшого. І утворіть слово. Натисніть на паузу. Тож, яке слово у вас вийшло? Слово «любов». Запишіть його, будь ласка, під нижнім виразом. Запишіть це слово під останнім виразом. Продовжуємо працювати далі. На минулому уроці ми дослідили правило, що необхідно зробити, щоб поділити добуток двох чисел на число. Пригадаємо його. Щоб поділити добуток чисел на число, достатньо один із множників поділити на це число, а потім знайдений результат помножити на інший множник. Вже знайома формула. Добуток чисел А помножити на Б, А – це будь-яке число і Б – це будь-яке число. Поділити на С. Ми можемо перший множник А поділити на С, а результат помножити на Б. Наприклад, сорок вісім помножити на шість і поділити на вісім. Відкрию дужку. сорок вісім я ділю на вісім, а за дужками множу на шість. сорок вісім поділити на вісім буде шість, а шість помножити на шість – тридцять шість. Закріпимо знову це правило, обчисливши вирази під номером сто двадцять чотири. Запишіть посередині вирази сто двадцять чотири. На минулому уроці ми обчислювали верхній рядок, на сьогоднішньому обчислимо нижній. Записуємо перший вираз. Добуток чисел двадцять п'ять і шість поділити на п'ять. Дорівнює. Перший множник двадцять п'ять я поділю на п'ять, а результат помножу на шість. двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять, п'ять помножити на шість буде тридцять. Відступаємо вниз одну клітинку. Добуток чисел вісімдесят один і шість поділити на дев'ять. Перший множник вісімдесят один ділю на дев'ять і множу на шість. Дорівнює. вісімдесят один поділити на дев'ять буде дев'ять, а дев'ять помножити на шість – п'ятдесят чотири. Два наступні вирази обчисліть самостійно, натисніть на паузу. Перевіримо. Добуток чисел сорок вісім і сім поділити на шість. Перший множник сорок вісім я ділю на шість і множу на сім. сорок вісім поділити на шість буде вісім, вісім на сім – п'ятдесят шість. Останній вираз. Добуток чисел вісім і сорок дев'ять ділю на сім. Другий множник сорок дев'ять ділю на сім і множу на, на вісім. Дорівнює. сорок дев'ять поділити на сім буде сім, а сім помножити на вісім – п'ятдесят шість. Пропоную трошки відпочити. Приготуйте свої долоньки. Вправа для розвитку міжпівкульних зв'язків. Спритні долоньки. Нейрогімнастика.
Сподіваюсь, вправа вам сподобалась. Перейдемо до останнього завдання, завдання геометричне, з геометричним матеріалом. Завдання під номером сто двадцять сім. Прочитаємо його. Периметр кожної фігури дорівнює шістсот сантиметрів. У кожній фігурі довжини сторін рівні. Знайди довжину сторони кожної фігури. Натисніть на паузу і прочитайте це завдання для себе. Запишемо посередині завдання сто двадцять сім. І так, в завданні сказано, що периметр кожної фігури дорівнює шістсот сантиметрів. Периметр зірки шістсот сантиметрів, периметр шестикутника шістсот сантиметрів і периметр трикутника шістсот сантиметрів. У кожній фігурі довжини сторін рівні. Необхідно знайти довжину сторони кожної фігури. Пригадаємо з вами, що таке периметр. Периметр – це сума всіх довжин сторін. На прикладі квадрата, а квадрат ми знаємо, що це прямокутник, у якого всі сторони рівні, пригадаємо формулу знаходження периметра квадрата. Периметр квадрата дорівнює А помножити на чотири. Чому ми множимо на чотири? Бо у квадрата чотири рівні сторони. Чому ж буде дорівнювати сторона? Щоб знайти довжину однієї сторони, нам треба периметр поділити Периметр поділити на чотири. Чому ми ділимо на чотири? Бо у квадрата чотири рівні сторони. Нам периметр відомий. Це шістсот сантиметрів. Щоб знайти довжину однієї сторони, нам треба периметр поділити на кількість сторін, бо сказано, що довжина кожної сторони однакова. Тобто, щоб знайти довжину однієї сторони зірки, необхідно шістсот сантиметрів поділити на, і тут порахуємо, скільки сторін. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, на десять. Записуємо шістсот сантиметрів. шістсот сантиметрів поділити на десять. А чому ділимо на десять? Бо у зірки десять рівних сторін, а ми знаходимо одну. Буде шістдесят сантиметрів. Пояснення – це довжина, довжина сторони зірки. Так. Периметр шестикутника, бо у нього шість кутів, дорівнює теж шістсот сантиметрів. Але скільки сторін? шість. Значить, щоб знайти одну сторону, треба шістсот сантиметрів поділити на шість. Дорівнює сто. сто сантиметрів, пояснення, це довжина, довжина сторони шестикутника. Одне слово, шестикутника. Самостійно знайдіть довжину сторони трикутника. Натисніть на паузу. Перевіримо. У трикутника три рівні сторони. Значить, щоб знайти одну, нам треба периметр шістсот сантиметрів поділити на три. Дорівнює двісті. двісті сантиметрів, пояснення, це довжина сторони трикутника. Трикутника.
Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами пригадали, як ділити добуток двох чисел. На сьогоднішньому уроці ми з вами пригадали, як ділити добуток двох чисел на число, а також виконали завдання з геометричним матеріалом. Тож перейдемо до вашого домашнього завдання. Оберемо серденько. Хай це буде серденько перше. Прочитаємо. На вихідних усміхайся, гарно відпочинь. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!